П'ятниця шістнадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, маємо відкуплення кров'ю Христовою, відпущення гріхів, згідно з багатством Його благодаті, яку Він вилляв на нас щедро, у всій мудрості та розумі. Він за своїм благоволінням дав нам пізнати тайну своєї волі, яку був ухвалив наперед, щоб коли настане повнота часів, здійснити її, зібрати у Христі під однією головою все небесне і земне. У ньому ми також стали наслідниками, призначеними наперед заміром того, хто все чинить за радою своєї волі, щоб ми були на хвалу Його величі, ми, що вже раніше були нашу надію поклали на Христа. У ньому ви, почувши слово правди, благовість вашого спасіння, в яке ви повірили, були позначені печаттю обіцяного Святого Духа, що є завдатком нашого насліддя для повного визволення викуплених на хвалу Його величі. Тому і я, почувши про вашу віру у Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас у моїх молитвах, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа мудрости та об'явлення, щоб його пізнати добре. Коментар. Не перестаю дякувати за вас і згадувати вас у моїх молитвах. Дорогі мої, справді і я можу сказати, що не перестаю дякувати Богові за вас і направду згадую вас у своїх молитвах.
Але можемо зауважити, як апостол Павло тішиться за ефесян, що вони пізнали Ісуса Христа. Він дякує Богові за те, що навернулося стільки душ. Цей уривок нас вчить найперше радіти за Божі справи на землі, радіти і дякувати Богові, що вони стаються за нашим посередництвом, що ми можемо бути співучасниками Божих чудес. Тому так часто прошу вас, допоможіть у поширенні Слова Божого. Не від нас залежить, подобається воно комусь чи ні. Наше діло поширювати. Ми більше думаємо про Бога, коли є проблеми, труднощі, клопоти. Але ми рідко дякуємо Богові за те добро, яке ми отримали від Нього. Не кажучи вже про все життя, яке є великим даром. А якщо заглянути навіть один єдиний день зі свого життя, хоча б й найгірший, то побачимо, однак, скільки всього Бог нам дає, вже навіть через те, що не допускає гіршого, аніж могло б бути. Пам'ятаймо, правда, що може бути і краще, але пам'ятаймо, що буває і гірше. Коли ввечері стаємо на молитву, дякуємо Богові за все, що Він нам дав, і дякуємо за те, що Він нам ще хоче дати. Як щось просите, то просіть з подякою, так вчив апостол Павло. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час, як знову була сила народу, а не мали що їсти, закликав учнів і каже їм: «Жаль мені цих людей, ось вони уже три дні зі мною і не мають що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть в дорозі, деякі бо з них прийшли здалека». Учні йому відповіли: «Звідкіль хто міг би нагодувати їх хлібом тут у пустелі?» Він спитав їх: «Скільки маєте хлібів?» «Сім», відповіли. Тоді він велів народові сісти на землю, і, взявши сім хлібів та воздавши хвалу, розламав їх і дав учням, щоб роздавали, і вони роздавали народові. <clears throat> Мали вони також кілька рибок. Він благословив їх і наказав теж роздати. І вони їли і наситилися, і зібрали сім кошів кусків, що зосталося. Було їх яких чотири тисячі, і відпустив їх. Війшовши відразу в човен з учнями, прибув у Далманут край. Коментар. Шкода мені люду. Дорогі мої, у житті так складається, що маємо дуже різні взаємини з людьми. Когось ми любимо, шануємо, з кимось товаришуємо, когось не сприймаємо, а то й навіть ненавидимо, вважаємо ворогом. Але буває й так, що вороги стають друзями, і навпаки, друзі ворогами. Часто наші почуття, емоції стосовно інших людей змінюються. Позиція Ісуса, Господа нашого, від сотворення світу аж дотепер є незмінною. Він не перестає любити кожну людину, якою вона б не була і що б не робила, добро чи зло. Зі своєї любові Він створив людину. І навіть коли вона відпала через свій гріх, Бог дав свого Сина Єдинородного, який викупив людину від неволі гріха. І дотепер Бог дає кожному з нас усе для нашого освячення і спасіння. Жаль мені цих людей. Ось уже три дні не їли. Так Господь, дорогі мої, бачите, не забуває й про нас. Він пам'ятає, скільки ми днів не їли, чого ми не маємо, що ми потребуємо. Але щоб він не міг поклопотатися про нас, ми повинні забути про це. Бачимо, ці люди не турбувалися, що вони в пустелі будуть їсти, не залишили Ісуса самого, а пішли шукати собі їжі. Але Він поклопотався про них. Шкода мені люду. І сьогодні йому нас шкода. Ці слова Ісуса в Євангелії «шкода мені люду» виявляють велику Божу любов до кожного з нас. Та мусимо пам'ятати, Бог є любов, любов інакше не може діяти.
Як каже, що верба не може вродити грушки, так Бог не може когось не любити. Маємо повсякчас пам'ятати про це у будь-якій життєвій ситуації. Бог не перестає любити. Він так само, як тоді, коли творив чудеса і нагодував чотири тисячі людей, не перестає діяти й тепер. Бог постійний у своїй любові до кожного з нас. Ми не вміємо відповісти любов'ю на любов. Це ми грішимо, а якщо грішимо, значить не любимо. Ми любимо себе більше. Ми навіть, щоб догодити собі, готові вчинити гріх, переступити через Ісуса. Навіть не чуємо Його слів, дорогі мої, навіть якщо й беремо участь у молитві, ця молитва не є діалогом. Ми чуємо тільки себе. Ми хочемо, щоб Бог нас чув, щоб нам відповідав на наші молитви. А як беремо участь у службі Божій, де Христос нас закликає, пийте з неї всі, чи чуємо всі. Тому Його цей заклик, хто має вуха, нехай слухає. Ой, як багато не маю тих вух і не чую цього духовного голосу. Мені дуже шкода. Шкода, що так склалося, співчуваю. Такі слова часто можна почути від друзів чи знайомих у відповідь на свою проблему, невдачу чи втрату. Можливо, ми самі часом ніяковіємо і промовляємо «мені шкода» лише для того, щоб закінчити важку розмову, коли не знаємо, як відповісти на тягар чужих переживань. Чи вміємо ми співчувати щиро? Чи помічаємо труднощі тих, хто є поруч? Напишіть про це в коментарях, а за це отримаєте благословення. Сьогодні Ісус показує нам приклад співчуття, турботи, милосердя. Він три дні навчав людей про таємниці Царства Божого, а в кінці їх зголоднілих взяв та й просто нагодував. І невідомо, що їм запам'яталося більше – його проповідь чи смак хліба. Але це чудо не для того, щоби здобути прихильність чи славу. Кожне серце, кожне життя, кожен народ свого часу переходить свої пустелі. І наш народ не виняток. В даний час ми йдемо пустелею війни. І Бог не може бути осторонь. Він знає нас, Він знає всіх своїх і береже. Він на стороні покривдженого, щоби і підтримує нас, щоби ми по дорозі не Ослабли. Учні Ісуса роздавали помножену поживу, хоча ще кілька хвилин тому були переконані, що допомогти цій голодній юрбі не вдасться ніяк. І в нас не краща ситуація. Виглядає, світ не може дати собі ради з агресором. Можливо, і ми, християни, віримо в Бога, але не віримо, що маємо можливість впливати на ситуацію. Тому часто говоримо, але не робимо. Прагнемо, але не діємо. Спостерігаємо, але не втручаємося. Пригадавши собі, що Бог з нічого створив світ, не біймося пожертвувати мізер того, що у нас є, свій час, сили, здібності. Бог здатний з них створити чудо. Він наш дар поблагословить і помножить, щоб хтось з його дітей втамував свій голод любові, радости і надії. Сьогодні подякуємо Господу за хліб на нашому столі. Промовляючи молитву «Отче наш», будьмо завжди свідомі, що ми просимо хліб не тільки для себе, але й для тих, хто поруч нас. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Навчи нас, Господи, ділитися усім тим, чим Ти нас обдарував.
Вечоріло. Заслухавшись, люди забули про їжу. Але всюдисущі очі учителя побачили, що вони не мають хліба. Йому стало жаль цих людей. Як практичні люди, учні також хвилювалися. Пусте це місце, та й час минув вже. Відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживу. Тоді Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони зніяковіли. Їх дванадцять і п'ять тисяч голодних людей. Де взяти стільки хліба, щоби нагодувати всіх? Учитель часто ставив їх у складні ситуації, але цього разу, безсумнівно, вимагає неможливого. Вони почали йому пояснювати: ми тут маємо тільки сім хлібів і кілька рибин. Однак Христові було достатньо цього скромного вияву доброї волі. Велів подати йому ці хліби і рибу. А потім всі їли до наситу і назбирали куснів, що зосталося сім повних.
Тих же, що їли, було яких п'ять тисяч людей. Людина страждає від голоду не тільки фізично. Голод краси, правди, любові часто буває болісним. І його важче заспокоїти, аніж фізичну потребу хліба. Ми знову стоїмо на Галилейському пагорбі, посеред голодного натовпу, якому весь час чогось не вистачає. Серед нас є Христос. Він бачить, чого нам бракує, і Він говорить, як колись: жаль мені цих людей, а відпустити голодними не хочу, щоб вони охляли десь по дорозі. Він не міг би повторити чудо помноження хлібів, лише чекає на допомогу людини. Він чекає на внесок людини. Хоч би було це не більше, ніж от тих сім хлібів і пару рибин. І він говорить також до нас, християн: дайте ви їм їсти, потурбуйтеся зі мною, поклопочіться. Я роблю вас відповідальними за масу голодних людей, голодних хліба, голодних доброти, спокою, правди, любові. Дорогі мої, голодних Бога. Як часто ми засмучуємося, коли чуємо про відповідальність християн за світ. Адже ми не можемо виправити помилки людства. Ми не спроможні зарадити проблемам голоду і війни, витерти з історії людства кривду і несправедливість. Зрештою, навіщо говорити про мільйони, коли ми не маємо впливу на багато проблем у власній родині? Як любити мільйони, якщо навіть ці найближчі мають в очах голод любові, який ми не спроможні заспокоїти? Де ми візьмемо стільки хліба? Волали вражені апостоли. Запитаємо так і ми. Де взяти стільки хліба, щоб нагодувати ту частину людства на землі, яка голодує? Де взяти стільки терпеливості, щоб її вистачило для кожної людини? Де взяти стільки миру в серці, щоб ним обдаровувати всіх? Де взяти стільки часу, щоб не випроваджувати нікого? Де взяти стільки любові, щоб вистачило для всіх близьких і далеких на сьогодні, на завтра і назавжди? Від твердження «не можу допомогти» один крок до переконання «не маю впливу на це». Якщо так, то це мені не під силу. Оскільки це мені не під силу, то, можливо, це мене не стосується.
А звідси вже дуже близько до ствердження «це мене не цікавить». Мене не цікавить нафта, розлита на британському узбережжі. Серед газетних оголошень мене цікавлять переважно спортивні новини. Принести картоплю – це справа когось іншого. Голодне людство на землі – це справа ООН. Цим дідусем з нашого поверху повинна займатися служба соціального захисту. Місіонерство – це справа священників, монахів. А спасіння світу – що ж, я не Господь Бог, це Його справа. І розділивши отак усі важливі справи світу поміж службою соціального захисту, священниками, монахами і Богом, ми почуваємося звільненими від від відповідальності. А прецінь, коли йдемо в мандрівку, тільки хворих і слабих звільняють від тягарів. Наплічники, намети, їжу розділяють між здоровими, сильними і повносправними. Багато пробачається також малим дітям. Від слабких очікують менше. Зрілий християнин той, хто прагне стати біля Христа, мусить розділити з учителем турботу про весь Божий люд. Він мусить бути достатньо сильним, щоб взяти на себе відповідальність за іншу людину, понести чужі тягарі, підтримати слабших, побачити будь-який голод, зрозуміти, що місіонер чи священник, який самотньо працює, потребує підтримки молитвою і жертвою. Усвідомити, що спасіння світу Богу залежно також від нього, слабкого чоловіка, зусиль, молитви, праці і любові. Для галилейського рибалки Петра цілим світом були його сіті та знайоме озеро, на якому він з дитинства ловив рибу. Митар Матей був переконаний, що життя належить лише йому і що варто використовувати кожну нагоду, щоб добре влаштуватися. Тесля Йосиф мріяв про тихе щастя з Марією. Також ніхто не міг припустити, що ця проста і лагідна діва з Назарета вплине на долю світу. Утім, у життя багатьох людей вторглася благодать. Прийшов Ісус на берег озера, на берег малого Петрового світу, прийшов на митницю, до теслярської майстерні, до містечка Назарет.
Прийшов до твоєї кімнати, знайшов тебе за прилавком у крамниці, будці, що яка продає аудиторії, в класі, у лікарняній палаті, за кермом автомобіля, з автоматом в окопах. Де б ти не був, Христос говорить до тебе. Окрім твоїх малих справ, окрім твоїх особистих бажань, радощів і печалей, є ще великий світ, мій світ, хворий світ, світ, який я відкупив, який постійно мушу спасати наново. Чи ти достатньо сильний, щоб мені у цьому допомогти? Чи я можу тобі довіряти, довірити долі людей, твоїй молитві, твоїй турботі? Не страшно, якщо ти не можеш багато пожертвувати на, на спільну справу спасіння. Однак важливо, щоб це було все, на що ти спроможний. На горі помноження вистачило отих сім хлібів і пару риби. Отже, дай стільки, скільки маєш, час, здоров'я, серце. Зроби все, що у твоїх силах, навіть якщо це щось зовсім мале. Залиши мені Богові справу помноження твоїх сил і часу, здоров'я і любові. Ніхто не відійде від мене з порожніми руками. Ти завжди матимеш, що запропонувати. А це вже буде спільне чудо мене і тебе. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Під першим коментарем, якому я уділив благословення, натисніть «Відповісти» і тільки тоді пишете ім'я. Амінь. І про пальчик вверх, пальчик вниз. Думаю, що вам не тяжко. Я ж не прошу всім лайкати добре. Не подобається, поставте цей пальчик вниз. Але поставте. Слава Ісусу Христу!